Порошенко, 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 Симоненко, Тягнибок, Порошенко, Порошенко, Ляшко, Рабінович, Порошенко, Тимошенко, Порошенко, Порошенко, Добкін, Порошенко, Ляшко. Е, подпись така считається?
Голосуємо.
Отака. Тут.
Це голосувати надо.
Да?
Голосуємо. Ні,
Порошенко.
Подожди, голосуем Порошенко.
голосуємо. Голосуємо. Усі, усі змо- смотрять на це.
Если одна пометка на одном, то можно принять
Ну да, здесь больше да. Да,
Да?
его как
да.
Хто, хто за?
Всі за.
Все за.
Хто проти?
Вас нікого.
Хто утримався?
Так, Порошенко, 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 Тігіпко, Порошенко,
Тігіпко сюда, Тігіпко сюда.
Тігіпко, Порошенко, Порошенко, Добкін. Так. Не одно.
Вот, вот.
Ага. Богомолець, Сушко, Поро... Порошенко, Тігіпко, Порошенко, Богомолець, Порошенко, Порошенко, Тігіпко, е, тра-та-та, Порошенко, Порошенко, Клименко, Тігіпко, Порошенко, Тігіпко, Тігіпко. Так.
Так.
Зачекайте, ви кожний бюлетень усім е, показуєте, щоб, щоб кожну
испорченный. В сторону.
Так ми ж бачимо
Так вони, вони
Так у
помітку видно.
ж беруть і
каждого что?
Ні.
бачать. Ви знаєте, скільки це буде, якщо я отак буду кожен піднімати?
Під, вот так, во- вот так піднімаєте.
Мы все смотрим.
Вони не побачать. З цим що робить?
В сторону это
Э,
В сторону.
испорченный, зіпсованный.
Все, поняла. Тігіпко, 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 Порошенко, Порошенко, Тігіпко, Порошенко, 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 Симоненко, Порошенко, Тігіпко, Тігіпко, Тігіпко. Тра-та-та.
тоже.
Пустий.
Ни одной види.
Пустий.
Нет, вот, Симоненко, роспись на...
Тоже. Ну, тоже приймаємо, раз це то Голосуємо,
Голосуємо.
Всі за.
приймаємо. Симоненко чия?
Так, Симоненко, Ярош, це у кого?
Ярош.
Так. Ярош, Тігіпко, Ляшко, Тягнибок, е, Богомолець, Симоненко, ага, сюди.
Сюда.
Порошенко, Добкін. Добкін, Рабінович, Тігіпко, е, вилізло.
Раб- Рабінович. Ну нічого страшного.
Нічого страшного, ну чуть-чуть.
Галочка, да.
Хорошо. Рабінович, Тимошенко. Це де це? Так, Добкін, Тігіпко, Богомолець, Тігіпко, Тігіпко, Рабінович, Тимошенко, ой, ой, Тігіпко, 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 Рабінович, Порошенко, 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 Тігіпко, Порошенко, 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 ще, ще, щас.
Куда? Рабінович.
Бого, Богомолець, Порошенко, Добкін, Порошенко, Порошенко, Тігіпко, Порошенко, Ляшко. Так, Ляшко.
Давайте Ляшко.
Богомолець, Порошенко, Тігіпко, Тягнибок, Тігіпко, Богомолець, Порошенко, Тігіпко, Тим- Тимошенко, Тимошенко, Тігіпко, тут, тут Порошенко, Порошенко. Так, це не йде. Рабінович, Порошенко, Коновалюк. Це, це куди це? Так. Так, Порошенко, Тігіпко, Порошенко, Тігіпко, е, Рабінович, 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 Порошенко, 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 Тігіпко, Рабінович, Порошенко, Тігіпко, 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 Пороше- Порошенко, Тігіпко, Тігіпко, Порошенко, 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 Порошенко.
Порошенко. Рабінович.
Ох, Тігіпко, так, це іспорчений, Тігіпко, Юля, в- Тимошенко, Порошенко, Порошенко, Тимошенко, Рабінович, Богомолець, Тігіпко, Порошенко, Тігіпко, Порошенко, е, Кузьмін, Рабінович, Ляшко, Ярош, Порошенко, Богомолець, Порошенко, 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 Тимошенко.
Порошенко наша ще
Так, тра-та-та-та-та. Рабінович, Порошенко, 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 Тігіпко, Симоненко, Симоненко, Тігіпко, Тігіпко, Порошенко, Богомолець, Порошенко, Тимошенко, Тігіпко, Порошенко, Тігіпко, Порошенко, Тягнибок, Тимошенко, е, Гриценко, Порошенко, Порошенко, Тимошенко, Е, Порошенко, е, Тігіпко, так, це іспорчений, е, Тігіпко, Порошенко, Тимошенко, Порошенко, Рабінович, Порошенко, Тігіпко, Порошенко, Тігіпко, Порошенко, Порошенко, Тігіпко, Ляшко, Порошенко, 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 стойте, стойте, осторожно, Порошенко, Тігіпко, Гриценко, е, Добкін, Порошенко, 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 Тігіпко, Добкін, е, Цушко, а, так, Тимошенко, Тігіпко, Ляшко, Порошенко, Тігіпко, Тігіпко, Гриненко, Порошенко, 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 Рабінович, Тігіпко, Ляшко, Тігіпко, Ляшко, е, Богомолець, Цушко, Тігіпко, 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 Порошенко, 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 Іспорчений, Тігіпко, Тігіпко, Порошенко, Порошенко, Тігіпко, Добкін, Рабінович, Порошенко, Тігіпко, Порошенко, Тігіпко, Порошенко, е, Порошенко, Цушко, Коновалюк.
Порошенко. Порошенко оторвался.
Так, тут у нас Коновалюк, Симоненко, Порошенко, Іспорчений, Тягнибок, Порошенко, Тігіпко, Рабінович, Порошенко, Порошенко, Тігіпко, Порошенко, Порошенко, Рабінович, Порошенко, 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 Тимошенко, Тимошенко, Порошенко, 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 так, Тігіпко, Порошенко, Тігіпко, Тігіпко, тра-та-та, Порошенко, Порошенко, Симоненко, Рабінович, Порошенко, Симоненко, Порошенко, Порошенко, Тігіпко, Рабінович, Порошенко, Порошенко, Тігіпко, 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 Іспорчений, е, Добкін, е, Маломуж. Ігор, поздравляю, де твій?
Тігіпко, Порошенко, Порошенко, Тігіпко, Порошенко, Сушко, е, Коновалюк, е, Богомолець, Порошенко, Кузьмін,
Короче, я
Порошенко.
Порошенко, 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 Порошенко. Так, іспорчений, стоять. Е, Тігіпко, Порошенко, е, Тимошенко, Гриценко, іспорчено, е, Порошенко, Симоненко, Порошенко, Тимошенко, Порошенко, Тігіпко, Рабінович, Богомолець, Тягнибок, Порошенко, Тягнибок, Порошенко, е, Симоненко, Порошенко, е, Рабінович, Ляшко, іспорчений, Порошенко, Тігіпко, Порошенко.
Тут не испорченный, тут можно проголосовать.
Вот, дивіться,
А вот же ж,
Вот.
ні, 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 дивіться, зачеркнуто.
вот, вот подчеркано.
Ну так она всех зачеркнула, а здесь-то галочка есть.
Ні. Так, де це? Порошенко, е, Ярош, Тягнибок, Порошенко, Ярош, Порошенко, Ярош, Порошенко, Порошенко, Порошенко.
Порошенко. Порошенко.
Там.
Це нет. Е, це нет. Порошенко, Тігіпко, Порошенко, Порошенко, Тимошенко, Ляшко, Порошенко, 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 Тігіпко, Порошенко, е, Ярош, е, так, против всех, е, Порошенко, Рабінович, ой-ой-ой, е, е, Порошенко, Тігіпко, Порошенко, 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 Тігіпко, ох, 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 Тігіпко, е, Симоненко, Порошенко, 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 Маломуж,
Тигипко. Порошенко.
О, до пары.
Гип-гип, ура!
Порошенко, Порошенко, Тігіпко, Рабінович, Симоненко, Тігіпко, е, Ярош, Тігіпко, Порошенко, Порошенко, Тігіпко і Порошенко.
Не ожидал. Я не понял, о чем я так мало?
А чого вам так мало? Я...
Четыре.
Меня один.
Так, теперь.